Анексія Росією Криму, окупація окремих районів Донецької та Луганської областей у дві тисячі чотирнадцятому році та повномасштабне вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому – це пряме порушення другої статті Статуту Організації Об'єднаних Націй. Своїми діями Москва свідомо вийшла за межі міжнародного правового поля. У вересні дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація посилила власну ізоляцію, оголосивши про приєднання окупованих українських територій.
Все, что Россия делала после две тысячи четырнадцатого года, то есть это так называемая аннексия Крыма, так называемое присоединение отдельных районов Донецкой и Луганской области, Харькова, Запорожья, все это не имеет никаких юридических последствий.
Все, що Росія робила після чотирнадцятого року, а це анексія Криму, так зване приєднання окремих районів Донецької та Луганської областей, Херсона, Запоріжжя, не має жодних юридичних наслідків.
То есть с точки зрения международного права Украина существует в границах девяносто первого года, поэтому от России нам нет необходимости что-то получать, какие-то заверения, какие-то иллюзии.
Тобто, з точки міжнародного права, Україна існує у межах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тому від Росії нам не потрібно ніяких запевнень.
Достаточно просто, чтобы она просто вышла с этих территорий и, что называется, по добру, по здорову отдала их Украине.
Достатньо, аби вона просто вийшла з наших територій і добровільно повернула їх Україні.
Найбільш ефективною наразі стратегією звільнення захоплених Росією українських земель експерти вважають військову деокупацію, адже заклики Генасамблеї ООН та інших міжнародних організацій вивести війська з України окупант ігнорує.
У Украины нет другого пути, кроме как в порядке самозащиты, в порядке отражения агрессии соседнего государства восстановить свою территориальную целостность.
Україна не має іншого шляху відновлення своєї територіальної цілісності, крім військового самозахисту від агресії сусідньої держави.
Единственный механизм, который вот именно полноценно мог бы помочь этой ситуации, это Совет Безопасности ООН.
Єдине, що могло б допомогти, це рішення Ради безпеки ООН, але враховуючи право вето Російської Федерації, зрозуміло, що всі дії, спрямовані на відновлення територіальної цілісності України та імператив міжнародного права будуть Росією блокуватися.
Но, учитывая вето Российской Федерации, как бы понятно, что все действия, любые решения, которые бы были направлены на восстановление территориальной целостности Украины и торжество международного права, они как бы блокируются Российской Федерацией.
Проте навіть якщо Збройні сили України вийдуть на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, у Росії можуть виникнути реваншистські настрої, попереджають аналітики. Для відновлення світового порядку фізичної деокупації недостатньо. Після падіння путінської диктатури нова російська влада має відійти від імперської політики та відмовитись від всіх захоплених територій.
Чи можлива така історія в Україні?
Чи можливо це? У далекій перспективі так. Але лише в тому випадку, якщо змінюється політичний режим в Росії на той, який визнає свою провину перед Україною через розпочату війну, виведе свої війська з нашої території, визнає наші кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і не матиме претензій, коли ми повернемо свої території.
Відновити територіальну цілісність та мир в Україні – пріоритетне завдання не лише для Києва. Міжнародні партнери стверджують, готові допомагати стільки, скільки потрібно.
Щодо України, то безпосереднім пріоритетом є мир, але справедливий мир. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй є найважливішою платформою для просування мирних зусиль. Ми підтримали Україну перед військовою агресією і працюємо задля справедливого миру майже два роки. Ми продовжуємо працювати з Україною, щоб забезпечити підтримку її формули миру більшістю членів Організації Об'єднаних Націй.
П'ятий пункт формули миру президента Зеленського передбачає не лише відновлення територіальної цілісності України, а й міжнародного права без компромісів з агресором. Статут ООН не може діяти вибірково і за бажанням, вважає глава Української держави. Формулу миру президента Зеленського підтримали вже понад сто сорок держав і міжнародних організацій. Україна та партнери впевнені, що реалізація цього плану стане передумовою припинення багатьох війн та збройних конфліктів. Ставте лайк під цим відео, щоб його побачили якомога більше людей. Також підписуйтесь на YouTube канал «Укрінформу».